Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що особисто зустрінеться з українським та російським лідерами Володимиром Зеленським і Путіним за умови, коли угода про припинення війни Російської Федерації проти України буде, далі цитата, остаточною або ж на завершальній стадії. Для цього він відправить своїх представників Стіва Віткоффа та Дена Дріскола до Москви і Києва відповідно. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Він зазначив, що очікує доповідь про досягнутий прогрес у майбутній угоді від високопосадовців своєї адміністрації, серед яких віце-президент С Ш А Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо. Далі цю тему розвиваємо із Тарасом Загороднім, політичним експертом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, Стів Віткофф, запланована поїздка до Москви і Ден Дріскол, візит до Києва, як про це сказав президент Трамп. Як на вашу думку, синхронність або час і послідовність, як будуть здійснені ці візити, має значення?
Ну, що так, що так приїдуть, це що позиція Путіна, що не помінялася. Позиція Путіна базується на його публічних виступах. Один був у двадцять третьому році, інший у двадцять четвертому році, який полягає в тому, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине чотири області і відмовиться від НАТО. І далі те, що говорилося у двадцять третьому році, що Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, відмовитися від важкого озброєння, і, ну, і все те, цього біліберду, те, що вони написали в так званих Мінських угодах. Все, Путін від цього не відмовиться. Це всі мирні плани, рухи, тим більше після історії, коли пан Віткофф, виявляється, це якось погоджував з Москвою, вони закінчаться нічим.
Ми перед розмовою з вами давали коментар Дональда Трампа стосовно територіального питання, і на, від, на запитання журналістів той відповів, що е, фронт рухається в одному напрямку, і ця, ці землі все одно можуть дістатися за декілька місяців Росії, тому чи є сенс, власне, втрачати е, людське життя. Чи означає ця теза, що у питанні територіальному Сполучені Штати Америки все-таки будуть на боці Росії і дотискатимуть Україну?
Чим дотискатимуть? У них тискалки вже немає. Якщо вони не змогли протиснути це навесні цього року, хто вам сказав, що зараз буде? У них, у них важелі впливу значно менше з, з березня цього року. Президент сказав, що ніхто нікуди відступати не збирається і ніхто нічого тиснути не зможе. України важелі впливу більше з'явилося. Україна три місяці б'є по території Росії. Ось таким чином, що ті вже стогнуть.
І тому американців в дійсності немає важелів впливу на Україну. Україна виробляє свою зброю, і це нас робить суб'єктними, і нас повинно цікавити в першу чергу виробництво нашої зброї, наявність ракет, відкриття ринку експорту озброєнь, щоб вливалися ресурси в нашу оборонку. Чим більше буде у нас ракет, чим більше буде ударів по території Росії, що там хто думає або в Брюсселі, або в Вашингтоні, буде за великим рахунком байдуже Україні, тому що Україна буде диктувати е, сам темп війни. Те, що там якісь розмови, що там хтось рухається фронт, ну так фронт завжди рухається. Ну, у двадцять другому році росіяни взагалі в Гостомелі були, е, захопили Херсон, було половина Харківської області, зараз їх там немає. Те, що росіяни активно представляють кожен рух фронту як окрема Сталінградська битва, так, це вони тут працюють, але ж е, зараз, що невідомо, як вони цю зиму будуть зимувати. І тому я з цим пов'язую всі ці раптові рухи, е, тим більше рухи конкретно Рубіо і Дмитрієва, які нічим не закінчаться, тому що позиція Путіна була, так і залишається.
Пане Тарасе, а чи розглядаєте ви внутрішній політичний тиск в Україні як фактор, який, можливо, зробить більш вразливою переговорну позицію українського президента з огляду на антикорупційні розслідування?
А хто буде тиснути?
Внутрішній політичний тиск, пане Тарасе, на вашу думку, нікому, <laughs> на вашу думку.
Які? Хто, хтось буде вимагати від президента, хтось буде вимагати від президента відійти е, на, на Донецьку область, ну президент скаже, що значить ви зрадники. А Міндічгейт, він закінчився, ніякого розслідування там не йде в дійсності.
Ну, ну ви, ви вважаєте, що НАБУ більше не буде публікувати е, свої серії із записами?
Ніяких... Ну, воно може, ну, вони можуть, ні, вони можуть публікувати все, що завгодно. Тільки це не буде так вже виглядати, а це буде виглядати, що так зване розслідування НАБУ, це виглядає як інструментарій капітуляції України. Я не думаю, що НАБУ хоче лізти в цю справу. Тим більше ніяких рухів по справі я не бачу.
Тобто це, тобто це елемент, елемент, ви вважаєте, що це може бути елементом зовнішнього тиску на, на Україну?
Міндіч не поданий міжнародний розшук. Ну, в тому числі. Тому що воно так виглядає, якось співпало в часі, за дивним збігом обставин. А хто буде вимагати від президента, що він відступив з території України? Я не бачу таких політичних сил. Я бачу, що вимоги щодо зміни уряду є. Це як від Європейської солідарності ми бачимо. Ми бачимо, що Юлія Тимошенко теж вимагає зміни уряду і вимагає, щоб була змінена політика в енергетичній сфері, знижені ціни, враховуючи на енергі... на електроенергію, враховуючи результати е, тимчасово слідчої комісії по енергетиці. Ну, плюс вона говорить, у мене є е, новий курс, який був розроблений під час е, в виборчої кампанії ще в дев'ятнадцятому році, і вона вимагає звільнити некомпетентних міністрів. Ніяке інше ніхто виступати не буде. То буде, а що, а які ще інші вимоги?
Завжди, ну, президент скаже наступне. Може бути, ну, принаймні їх позиція, я думаю, буде приблизно така. Може бути все, що завгодно, але ми точно не зрадники. Удари по території Росії йдуть. А хто дає накази не бити по території Росії? Вище політичне керівництво. По-іншому воно не працює. Якщо хтось всередині почне це говорити, це є підстава думати, що вони пов'язані з нашим ворогом.
Президент України напередодні виступив під час зустрічі коаліції охочих і заявив, що готовий зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, аби обговорити всі чутливі моменти. Разом з тим, напередодні Трамп під час зустрічі з журналістами на борту літака сказав, що сподівається на швидку зустріч із президентом Зеленським і президентом Путіним, але тільки тоді, коли угода про припинення війни буде фіналізована або перебуватиме на завершальній стадії. Як на ваш погляд, чи зараз ви вбачаєте перспективу такої зустрічі на трьох найближчим часом?
Ні, Путін не буде зустрічатися з Зеленським. Для Путіна це поразка, тому що він не визнає суб'єктність України. Він не визнає, ну і Зеленського він вважає нелегітимним лідером. І тому він уникає зустрічі, незважаючи на те, що Зеленський показував, що готовий з ним зустрітися. А про що говорити? Ну добре, буде зустріч. Про що? Про цього Богдана Хмельницького, Мазепу, про Леніна чи про пригоди Австро-Угорського генерального штабу в степах України? Ну, там же ж нічого ж не помінялося. Позиція Путіна була та залишається. Поки він буде при владі, він буде намагатися воювати. От. Всі ці розмови про мирні плани, вони нічим не закінчаться. А, тільки більше, до речі, буде більше питань, як виглядає тут адміністрація США. Я думаю, що на них тиск буде як всередині країни, тому що більшість американців підтримують Україну. А, і тиск американської еліти, які вже торпедують це питання досить каламутних цих планів. До речі, перший злив історії, що це план підготовлений був росіянами, Рубіо. Рубіо, я думаю, що все буде робити, щоб все цього не відбулося, тому що все це і Віткоф, і там інша людина, це ж люди не з Держдепу. І воно фактично все затухає. І тут знову як буде виглядати президент Трамп. І тут же його проблеми будуть, тому що в даному випадку він знову виглядає як підігрування Росії. Хоча я впевнений, що він це особисто робити не хоче, але я вважаю, що це позиція взагалі американців. Це те, що ми зараз бачимо, я вважаю, це остання спробою частини американського істеблішменту врятувати Росію, як це було останні сто п'ятдесят років. Вони завжди намагалися врятувати Росію. Тільки зараз сама політика економічна Трампа в дійсності веде Росію до катастрофи, бо він забирає у них ринки збуту нафту.
Пане Тарасе, а що буде, якщо більше переговорних повноважень буде все ж таки в, держ... в руках держсекретаря Марко Рубіо замість Віткоффа? Публікації, фрагменти публікації розмови з російським представником були опубліковані сьогодні вночі за Києвом.
Ну, я думаю, що він буде відтискати Віткоффа, як він відтискати інших, які йому не підконтрольні. А це буде внутрішнє політичне питання США, але ж це не змінить загальної позиції. Путін не збирається припиняти воювати. От і все. І Україна буде використовувати це як дипломатичний тиск на ту ж американську адміністрацію, демонструючи, що, вибачте, нічого не відбувається, і вони не хочуть цього робити. Так що так я це бачу.
Пане Тарасе, якими є, на вашу думку, перспективи отримання Україною гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, аналогічних до п'ятої статті договору НАТО? Чи є чіткі формулювання, чи ви їх очікуєте почути з Вашингтону?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та зброя власного виробництва. Слухайте, в цю туфту п'яту статтю не вірять вже країни Балтії, і Польща, і Північна, <laughs> Північної Європи. Вони не вірять, що існує взагалі НАТО. Які, які гарантії безпеки? Намалюють, а потім, <laughs> потім зільються в потрібний момент. Ні, виключно виробництво. Світ не так побудований. Якщо у тебе є ракети, зброя, можливість нищити ворога, тоді тобі будуть допомагати. Якщо цього немає, тобі скажуть велике, будуть велике співчуття, е- і нічого ніхто робити не буде. До речі, так прописана п'ята стаття статуту НАТО. Там так і написано, що кожна країна сама визначає, як вона буде допомагати іншій країні, кому, в тому числі, е- в тому числі е- військовими. Ну, тобто, якщо завтра почнуть Латвію, Естонію рвати росіяни, і Німеччина надійшле е, два, е, два шоломи, це теж буде вважатися виконання п'ятої статті статуту НАТО. Вони скажуть, а ми не знаємо, у нас більше можливості немає. Це перше. Друге, в жодній статті статуту НАТО ви не побачите гарантування відновлення територіальної цілісності. Там йдеться тільки про безпеку блоку. Тобто вони взагалі допускають е, окупацію деякої території НАТО на, на, на визначений термін. Ніяких гарантій ніхто нікому не дає. Це все брехня і е, не підкріплена ні, ні конкретними речами. Єдине, що ну, від європейців потрібно, це гроші, в першу чергу нам, і гарантії безпеки ядерні може надати Британія і Франція. Все інше, п'ята стаття, аналог п'ятої статті, це все брехня відверта, коли е, Обіцянка, що будуть захищати твоє небо, брехня, нічому вірити не можна. Небо можуть захищати виключно літаки, які знаходяться в руках українських пілотів, які готові бити по території Росії. Все інше – це фантастичні угоди, які ми вже чули, бачили. Вірити нікому не можна. Вірити можна виключно в українську армію та в Украї...
Розраховувати так.
в Украї... продукцію власного В П К.
Дякуємо за ваші оцінки, пане Тарасе.
Розраховувати в першу чергу тільки на себе. Спасибі.
Тарас Загородній, політичний експерт, відповідав на запитання Суспільної студії.